На продаж до нас поступила двокімнатна квартира в житловому комплексі «Паркове містечко», 61 метр квадратний, буквально 10 хвилин ходьби до центру міста. Зараз ми знаходимося з вами в першій житловій кімнаті. Є тут простора гардеробна. Зразу з кімнати ми перейдемо у кухню-студію. Загальна площа 24 метри квадратних. В вхідній групі є ніша для розміщення шафи під верхній одяг. Всюди, де плитка, є підігрів підлоги. Квартира робилася для себе, тому за якість матеріалів ми відповідаємо. Друга житлова кімната. Квартира робилася в світлих тонах. Так все красиво підсвічено. І санвузол. Санвузол суміжний, рушникосушка, інсталяція, тропічний душ, дзеркало з підсвіткою, рукомийник і підвісна тумба. Кого зацікавила дана пропозиція, також хочу уточнити, що можливий продаж по постановах та під єОселю.
Паркове містечко – це ідеальне рішення для тих, хто цінує затишок та комфорт. Тут безліч спортивних та дитячих майданчиків, відпочинкових зон. Записуйтеся на огляд. Всім гарного дня!